По бюджетних маємо Samsung J6, 1400 гривень. Ціна, має відбиток пальця. Ось тут здерта краска. Також є царапини по корпусу, але незначні, на роботу ніяк не впливають. Мікророз'єм, в комплекті зарядний шнур, мікро та сам телефон. Так, по стану повністю робочий, перевірений, протестований. На екрані немає ніяких дефектів взагалі. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Повністю чистий, без різних аккаунтів. J6. Так, 10 Android встановлений, по пам'яті зараз покажу. 2 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 32 ГБ. По камері тут доволі непогана камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо вам зручніше замовляти в телеграмі або інстаграмі, силочки в шапці профілю. Пишіть, додавайтесь. Також є фізичний магазин у місті Рівному, можна прийти та вибрати собі варіант.